Всім привіт, з вами Євген Про, і нині ми будемо грати в Майнкрафт. У мене нова версія 1.0. А я говорив? Ні, не говорив. Ну, дивіться. Появився? У мене текстур пак новий. Зараз покажу який. Ото такий, ну, пише, хочете, подивіться і запишіть собі. Або поставте на паузу. Я чекаю. А я рахую до 5, ви маєте записати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Думаю, записали. Давайте создавати новий мир. А ви знаєте, що буде скоро контакти виключати? Якщо так, то пишіть в коментарях. Давайте назвемо Вічний летсплей. Віч. У мене вже майже літо. Не. Є. Let's play. Let's play. Давайте go. Так, build terrain. Создание мира. По-російськи так. А то створення, як то? Світу. Створення світу по-українськи. Підписуйтесь на канал мого друга, на якого ссылка буде в описанні. Видите? У мене якісь глюки знову. Почекайте, я щось налаштую і вам. Ну і вам ще покажу. Ну і всім привіт, ну я вже поналаштовував, то просто через текстуру все.
Я її видалив і тепер можна грати. Все добуваємо дерево. Та серія буде дуже коротка. А продовження буде. Ні, може буде повністю серія. Підписуйтесь на канал. Ой, я вже говорив. Але ссылку я точно лишу в описанні. То нажимайте таку стрілочку. І там пише, як він це називає. Або в коментах. В коментарях глядіть його. Навіть якщо він зараз, якщо ти зараз ідеш, то я до тебе звертаюся, то скажи на мене. На мене напиши, та й вони підпишуться. Клади. Я на тебе, то есть. У, перший раз 17 добув. Стак. <coughs> Та, стак і 4 аж. 4 зроблю верстак. Зроблю палки. 8. Поставлю верстак і кірка. Поможіть набрати хоч 10 підписників. Я буду дуже радий. І буду випускати відео дуже, дуже, дуже часто.
Так. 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 Зараз зроблю хату таку маленьку. Отаку. Я про лайки нічого не говорю, а то і так не набираюсь. І під одним відео набралося, знаєте скільки? А скільки, подивіться самі. Ну добре, скажу 37 або 38. Але я не знаю, хто то так довго дивить. Багато так. Але дякую за то хоч. Бо наробаю ще. Ой, що я ось таку роблю? А не буде. Тут скінчу. Так піднімуся. Так. Так, так. Якщо хочете, то я буду знімати з текстурами, а якщо ні, то. Ну, я правда не буду знімати, а то в мене через текстури заїдає. Не знаю чого. Ну, ще при відео 64. 6 при відео замість 2. Я доробляю хату і. Ну і прощаємося вже. На тому хватить. Говорите, кажете, мало? Ну, я теж скажу, що мало. Ну, все, давайте.